Темою сьогоднішнього нашого заняття є травма голови. Травма голови є однією з найпоширеніших причин смертності серед дитячого населення. Щорічно від них помирає в середньому дві з половиною тисячі дітей. Травми голови є однією з основних причин надання невідкладної домедичної допомоги. Насамперед з'ясуємо, які частини черепа травмуються найчастіше. І першою з них це є основа черепа. Розрізняють зовнішню основу черепа, і якби у нас була така можливість зазирнути всередину черепа, то іще внутрішню частину черепа. Основа черепа – це кісткова структура, в якій знаходиться головний мозок, що відокремлює мозок від обличчя з одного боку і від шиї з хребтом з іншого боку. Другим травмуючим фактором є головний мозок. Головний мозок людини займає всю порожнину черепа, кістки якого захищають масу мозку від зовнішніх механічних ушкоджень. Він оточений трьома мембранами, що називаються мозковими оболонками. Також травмується досить часто склепіння черепа. Склепіння черепа – це група міцно з'єднаних між собою кісток черепа, які закривають головний мозок зверху і збоку. Ось ці бороздки на черепі, які ви зараз бачите на малюнку, якраз і є склепінням черепа. Травму голови відносять до черепно-мозгових травм. Це пошкодження черепа, яке впливає на мозок. Воно може виникнути внаслідок сильного удару по голові тупим або гострим предметом, під час нещасного випадку або падіння. Помірна або важка травма головного мозку може бути небезпечною для життя. Отже, поява яких ознак дає нам підставу підозрювати черепно-мозгову травму? Зовнішні ознаки ран, синців, переломів в області голови та обличчя. Галюцинації, марення, втрата пам'яті. Головний біль, запаморочення, втрата свідомості. Поява крові або ліквору з носа, вух та рота. Напруження м'язів шиї, нудота та блювання. Розглянемо більш детально перелом склепіння черепа. Це травма, при якій порушується цілісність черепної коробки і класифікується як перелом склепіння черепа. При пошкодженні голови створюється отвір, розриваються оболонки мозку і випливає спинномозкова рідина. Ушкодження бувають У вигляді тріщин, осколкових переломів з вдавленням і без вдавлення кісткових уламків, також відкриті і закриті, це залежить від цілісності шкіряних покровів голови. Також вони класифікуються як проникаючі і непроникаючі, без проникнення в тверду мозкову оболонку. Наступна травма, яку ми розглянемо, це перелом основи черепа. Він може відбуватися з кількох причин, і всі вони відносяться до категорії механічних. Отже, падіння, що закінчилося приземленням на голову. Сильний удар об тверді предмети і поверхні, особливо якщо потерпілий або предмет знаходиться і в динаміці, і за умови високої швидкості. Аварії та дорожньо-транспортні пригоди. Бійки. Великий відсоток випадків виникнення черепно-мозкової травми припадає на бійки в стані алкогольного сп'яніння. Наступний вид травми – це струс головного мозку. Це захворювання, яке виникає в результаті легкої травми голови. Основними симптомами є нудота, блювання, порушення пам'яті, втрата свідомості або його порушення в момент травми. Зазвичай це короткочасне знепритомнення від кількох секунд до кількох хвилин. Іноді може також бути тимчасове оглушення або дезорієнтація. І тут доречно розглянути таке питання. Наскільки небезпечним може бути удар головою? Мозок людини є дуже тендітним та вразливим органом. І хоча він захищений черепом, різкі рухи вперед та назад, різкі обертання можуть призвести до удару об стінки черепної коробки. Навіть незначні травми подібного роду можуть призвести до дифузного пошкодження головного мозку, що характеризується мікроскопічними крововиливами та супроводжуються комою. Спершу ознаки такого пошкодження можуть бути непомітними, принаймні ззовні. На перший погляд, постраждалі, що пережили серйозний удар головою, можуть виглядати здоровими та зберігати ясну свідомість. Але несприятливі симптоми можуть проявитися протягом сорока восьми годин після інциденту. А відтак, у випадку отримання будь-якої травми голови, навіть якщо вона здається незначною, необхідно одразу звернутися до лікаря. Адже сила удару може викликати струс мозку, а також пошкодження нервів та тканин, а гострі внутрішні кути кісток черепа можуть розірвати артерії та вени, що проходять через головний мозок, та спричинити сильний крововилив.
А тепер поставте відео на паузу і заповніть таблицю, в якій порівняйте причини травми, симптоми та ускладнення, які стосуються забою головного мозку та стиснення головного мозку.